Слава Ісусу Христу! Ми продовжуємо наше служіння і ми пороздумуємо над Словом Божим і за декілька таких граней зачіпимо про, про страждання. Текст, який хотів би, щоб ми взяли до нашої уваги, це історія, яка трапилась з учнями і з Ісусом. Євангелія від Марка, четвертий розділ з тридцять п'ятого тексту. Євангелія від Марка, четвертий розділ з тридцять п'ятого тексту. А як настав вечір того дня, Ісус каже їм: «Переправимось на той бік». Відпустивши натовп, вони взяли його, тому що він, вони не взяли його, тому що він був у човні, і інші човни були з ним. Та здійнялася сильна буря, і хвилі заливали човен, так що човен вже наповнювався водою. А він був сам на кормі, спав на подушці. І будять його і кажуть йому: «Учителю, хіба тобі байдуже, що ми гинемо?» Цей текст, який, який ми прочитали, я декілька разів його читав, і завжди мене вражали одні ті самі слова. Учителю, невже тобі байдуже? Невже тобі байдуже, що ми гинемо? Ми тут намагаємось, ми тут стараємось, ми тут воду вичерпуємо, ми тут вітрила піднімаємо, опускаємо, як там що потрібно. А ти спиш. Невже тобі байдуже? Коли навчався в семінарії, і є такий предмет, як богослів'я або теологія, і це наука, яка вивчає Бога, щоб більше ми розуміли, який Він є, Його природу, Його характер. І якщо так вивчати серйозно, то є багато таких страшних слів. І одне з таких страшних слів, які ми перші вивчили, це те, що Бог є трансцендентний. Правда, чуєш таке слово і вже тобі недобре стає. Трансцендентний. Це означає, що Бог далекий від тебе. Бог десь, ти є тут, а Бог високо. Бог не має справи до тебе. Бог інакший, Він великий. Це щось подібне, якщо би взяти, ми підійшли до мурашника і спостерігали, як мурахи там собі повзають, лазять, якісь вони своїми справами займаємось, а ми собі зверху над ними спостерігаємо, ми від них віддалені. І тоді ми можемо сказати, Богові байдуже все, що відбувається. Йому немає справи.
Але ми вивчили й інше слово. Ми вивчили слово таке, як те, що Бог є близький. Бог не тільки інакший, але, брати і сестри, чи Бог інакший? Чи Він відрізняється від нас? Відрізняється. Він Бог. Він творець, а ми твориво. Він сотворив все, а ми живемо в тому, що Він сотворив. Він над усім. І Він цар, і Він владика. І дуже часто ми, згадаймо Адама і Єву, які згрішили, що вони зробили? Вони сховалися від Бога. І знаєте, на жаль, вплив російського православ'я, такого неуцтва, такого, яке бажало зробити людей затурканими, воно вчило, що Бог, він десь там далеко. Такий собі дідок сидить з борідкою і спостерігає, а що ж там ті люди роблять. І часто ми своїми вчинками, своїми гріхами, своїми думками, бо ми так звикли думати, віддаляємо Бога від себе. Але Бог, Він близький. І пам'ятаєте Івана, третій розділ, шістнадцятий вірш. Бо так Бог полюбив, що що зробив? Віддав, послав. Кого? Свого Сина. Уявляємо, сам Бог стався людиною. Це так, ніби ми перетворились на цю мураху і пішли в цей мурашник, щоб бути разом з ними. Бог стався людиною. Він не виявився далеким, а Він став близьким. Він став близьким до кожного з нас. Слава йому за це. Він став людиною. Але вертаючись до цього тексту, і я розумію, що ми сьогодні задаємо собі десь голосно, інколи тихо, інколи дуже шепотом, а інколи взагалі боїмось навіть визнати, що ми задаємо ці питання. Господи, чому? Чому приход... прийшло це велике лихо в нашу країну? Чому стільки страждань? Чому, Боже? Коли ми читаємо цей текст, тридцять сьомий вірш, «Та здійнялася сильна буря з вітром, і хвилі заливали човен, так що човен вже наповнювався водою». Скажіть, будь ласка, брати і сестри, чому виникла ця буря? Чому стався цей сильний вітер? Чому?
Чому вчора було тридцять три градуси, і ми так, фу, та скільки можна цієї жари терпіти, правда? А сьогодні вже дев'ятнадцять, і ми думаємо, та ж весною й то тепліше було. Це природа. Здійснялася буря. Чому вона здійснялася? Та бо вона здійснялася, тому що вони плили на морі, а на морі бувають шторми. Чому в наше життя, брати і сестри, приходять страждання? Чому в наше життя приходять ці великі бурі? Чому? Чому сьогодні ми переживаємо таке горе? Чому? І знаєте, і тут дуже хочеться, така є велика, велика спокуса, і ми так ніби, Боже, а чого ти це допускаєш? А чого, Боже, ти це робиш? Чому? І це питання, яке ми, ми мимоволі, ми якби звинувачуємо Бога в тому всьому, що сталося. Але давайте подивимось і по, в Біблію і пороздумуємо, а насправді чого ж, чого ж в наше життя, чому в світі є стільки страждань і стільки горя, і якою ж є реакція Бога на це? Чому приходять страждання, брати і сестри? Я задам декілька таких а, думок і напрямків. Перше, згадаємо знову таки Едемський сад. Хто прийшов до Єви, щоб її спокусити? Дьявол. Він є джерело всякого страждання на землі. Він прийшов для чого? Щоб вкрасти і погубити. Він прийшов для того, щоб підбурити людей проти Бога. Він прийшов для того, щоб відвести людей від Бога. Це його ціль і його мета. І він робить все для того, щоб посіяти зло і страждання. Це є його мета і його ціль – знищити все Боже. Друге, коли Адам і Єва згрішили, вони нам передали нашу гріховну природу. На жаль, на жаль, ми є гріховні. І разом з гріхопадінням в наше життя прийшли болі, в наше життя прийшли хвороби, в наше життя прийшло біль, розчарування.
Але одночасно ще є один, одне джерело, звідки приходять страждання. Це є наші рішення, рішення інших людей. Простий приклад. Більше про це вдома можете пороздумувати і почитати. Історія Йосипа. От історія родини на декілька десятиліть. Скажіть, будь ласка, хто причинив страждання Йосипу? Брати. А хто причинив страждання Якову тим, що сказали, що Йосип загинув, улюблений син? Сини. А їх спонукував дьявол до цього. Приходив їм і шепотів на вухо, таке візьміть і зробіть. Це було їхнє рішення, їхнє особисте. І вони своїм рішенням завдали багато-багато болю іншим людям, своєму татові, своєму братові. Через свої рішення вони терпіли пізніше таке страждання, і також совість і, і інше. Це було їхнє рішення. Приходять страждання. Ви мені скажете, а сліпонароджений? Сліпонароджений. Чому він народився сліпим? Його ж люди ж запитали Ісуса, хто винен в тому, що він народився сліпим. Ісус відповів, що це має бути для слави Божої. Але, брати і сестри, я хотів би запитати, а чому сьогодні діти хворіють? Чому? А чому сьогодні діти народжуються хворими? Та бо тому що ми є тут на землі. Ми є тут на землі. І знову ж таки виникають, як для мене, коли я над цим роздумував, виникає знову ж таки запитання: Господи, чому? Чому, Боже? Чому все-таки це відбувається? Ісус не пояснює. Ісус не пояснює, але що Він обіцяє? тридцять дев'ятий текст. Вставши, Він наказав вітрові і звелів морю: «Перестань, ущухни». І вітер перестав, і настала велика тиша. І він сказав їм: «Чому ви такі лякливі? Невже не маєте віри?» І інколи є велика спокуса вірити в чудо замість того, щоб вірити в чудотворця.
Ісус, коли підіймався, Він сказав і пообіцяв: ось я з вами до кінця віку. Ось я з вами до кінця віку. Коли вам добре, я з вами. Коли вам не добре, я з вами. Ось я з вами до кінця віку. І коли приходять страждання, каже, що останні часи ви почуєте про слухи воєнні. На жаль, ми чуємо дуже близько. І що він каже після цього? Але ви не лякайтесь. Це насправді непросто. Правда? Дуже непросто, коли сирена. Добре, що ми ще не знаємо, що таке, коли ракети падають. Це непросто не боятися. Але, брати і сестри, якраз і тут постає питання, кому ми віримо? Чи ми віримо просто, що стане якесь чудо, чи ми віримо в джерело чуда, самого Господа? І інколи здається питання, особливо коли, знаєте, це перший раз, найбільше це потрясіння Буча і наступні, наступні, і останнє це Оленівка. І знову це саме запитання в мене було: Боже, чому? Чому? Як? Як? Як ти це допускаєш? Як? Ці не... І мені інколи здавалося, що Бог такий далекий. Що Він просто не розуміє, що відбувається. Що Він далекий. Але, брати і сестри, знову таки, Він каже, ось я з вами. Я думаю, Боже, а як ти, невже ми не можемо зрозуміти тих людей, ті страждання, які вони пережили? Інколи ми в своєму серці стільки переживаємо оці, як кажуть, емоційні качелі від якогось розчарування, болю, злості, ненависті часто. Знову болі, знову плачу. Як? Як можеш, Боже? Невже стільки питань? Але якось я згадав Книга пророка Ісаї, п'ятдесят третій розділ, з третього і до дев'ятого тексту. Брати і сестри, просто подивімось, що пережив Ісус. Він був зневажений і відкинутий людьми, страждалець, котрий зазнав болю, від якого люди відвертали свої обличчя, ним гидували, і ми за ніщо вважали його. Але ж він поніс на собі наші недуги, взяв на себе наші страждання, тоді як ми вважали, що він покараний, побитий і принижений Богом. Він же був зранений за наші гріхи, був катований за наші провини. Завдяки перенесеному ним стражданню нам подаровано мир. Його ранами ми оздоровлені. Всі ми заблукали і розбрелися, як вівці. Кожен з нас пішов власною дорогою, та Господь поклав на нього гріхи всіх нас. Над ним знущались, принижуючи його, але він не відкривав своїх уст. Його вели, як ягня на заколення. Він мовчав, як вівця, перед тими, котрі її стрижуть. Так і він не відкривав своїх уст. Після катувань і суду його забрали. Хто з його народу міг усвідомити, що він забирається із землі живих, і що за беззаконням мого народу його приречено на смерть? Йому могилу визначили із злочинцями, але він був похований в багатого, адже він не вчинив жодного злочину, і його уста не знали неправди. Уявляєте, Бог, який є над нами. Уявляєте, Бог, який сотворив нас. Він став не просто близьким бути серед нас. Він став тим Богом, який пережив ці всі самі страждання, які сьогодні переживає дуже багато людей. І він не просто, деколи, як ми, можемо не знати слів і кивати головою, а він є той Бог, який пережив ці страждання, ці зневаги. Це... І він може співчувати, і він може бути дуже близьким. Брати і сестри, сьогодні ми прийшли для того, щоб вкотре і вкотре подивитись на Голгофу.
І знаєте, не бачити там Ісуса, який дві тисячі років тому був розп'ятий. А нехай сьогодні ми побачимо того Бога, який сьогодні є з нами. Сьогодні є з нами, який обіцяв: я буду з вами, я є з вами. І який не просто на словах може бути близький, але він і на ділі стався близьким для нас. Слава йому за це. Амінь.